Ви знаєте, що важливе для вісімдесяти відсотків наших замовників? Їм важливо бачити свій майбутній простір у яскравих фотореалістичних образах ще до початку ремонту. Саме для цього у кожному нашому проєкті ми передбачили етап візуалізації. Візуалізація – це не просто набір красивих картинок, це ретельна робота, що включає в себе увагу до ваших уподобань за стилем, кольоровою гамою і, звичайно ж, бюджету на майбутній ремонт. Ми не тільки допомагаємо вам створити стильний, ергономічний та сучасний інтер'єр, але також підбираємо меблі, освітлення та чистові матеріали, дотримуючись оговореного бюджету. Всі елементи наших візуалізацій – це реальні предмети інтер'єру та матеріали, вибрані у перевірених постачальників. Кожна візуалізація розробляється індивідуально для майбутнього житла, щоб відобразити кожну деталь інтер'єру. Візуалізації створюються з урахуванням затвердженого планувального рішення, додаючи йому стиль, колір, обсяг, форму. Вони приносять ясність та розуміння, яким буде ваша квартира чи будинок ще на етапі розробки проекту. Запишіться на безкоштовну консультацію прямо зараз і отримайте чіткий план наступних кроків. Створіть свій ідеальний інтер'єр разом з нами!